Чекай, чекай, чекай! Якщо у тебе Мерседес, послухай, будь ласка, мене уважно. Топ п'ять причин, через яких ти можеш переплатити на ремонті свого авто. Звичка перша. Тягнути до останнього. Ой, та ще трошки поїздити, та зараз невчасно. Що може бути? Може бути сніжний ком, якась маленька поломка, потім може зробити велику-велику бяку. Наприклад, людина вчасно не змінила мастила в коробці. Що в итоге? Стружка. Коробки хана. Звичка номер два. Купувати найдешевші запчастини. Але ж найдешевше це не означає якісніше. Скупий платить двічі. Наприклад, наш клієнт вирішив купити неоригінальні запчастини, найдешевші амортизатори Magnum. Три дні потекли. Він купив інші, йому дали по заміні. Три дні потекли. Але ж за роботу платять кожного разу. В итоге що? Замовив БУ оригінальний, який поставив і зараз вже два тижні їздить чудово. Звичка номер три. Не перевіряти на сумісні запчастини. Мол, а і так підійде. Да не підійде. Особливо, якщо це стосується Мерседеса. Різні роки випуски, двигуни одне те саме, майже все одне саме, але різниця є. Наприклад, хрестовини. Виглядає зовнішньо однаково, номера різні, розміри різні. І в залежності від ріку випуску авто вони ставляться теж різні. Звичка номер чотири. Слухати різних диванних експертів, які кажуть, я чув, що так робили, все буде норм. Та не буде норм. Майже всі такі випадки закінчені С Т О з чеком ікс два. Звичка номер п'ять. Не звертатися до спеціалізованих сервісних центрів Mercedes, наприклад, як ми, буси-джипи. Наші майстри працюють з цими моделями щодня вже п'ятнадцять років. Вони знають, що і як правильно зробити. І навіть якщо вам потрібно зекономити, вони знають, коли і як це можна зробити, не втрачаючи якості. У нас ці запчастини перевіряються, майстри роблять якісно, швидко, без усяких там можливих доп. Рахунків. Ми завжди працюємо відкрито, тому якщо вам потрібен класний сервіс, класні запчастини, звертайтеся у VITO-CENTER, ми обов'язково допоможемо.